На пост президента. Слава Україні! Вітаю, шановне товариство. Дякую за ту нагоду, що можемо сьогодні поспілкуватися. І прошу вибачення, що довелося вам почекати. Сьогодні ми планували зустрічі на Вінниччині, але у зв'язку з тими вчорашніми подіями в Одесі довелося перервати візит на Вінниччину, і я поїхав з самого ранку в Одесу. Ви знаєте, я захоплений одеситами і хочу вам сказати, що розмови про те, що Одеса – це якесь російське, не українське місто, це все брехня і неправда. Насправді Одеса, як і весь південь, це є все українське. Воно було, є і буде залишатися таке. Всі ті розмови цих всіх негідників, які сьогодні намагаються розколоти Україну, знищити територіальну цілісність України, що нібито ви не слышите голос Юго-Востока, все це дурниці, все це брехня і неправда. Україна починає змінюватися. І, зокрема, вона стає іншою після Революції Гідності. Саме Революція Гідності, вона відкрила очі нашому сходу України, півдню України. І особливо після того, як люди побачили всі ці маєтки в Межигір'ї, то багато хто почав зовсім по-іншому дивитися на те, які події відбуваються в нашій державі, що таке влада, як народ може управляти владою, а не навпаки формувати диктаторів, узурпаторів, які знущаються з українців, які принижують нашу національну гідність і які знищують українську економіку. Фактично, вчорашні події в Одесі, хочу вам сказати, це швидше за все серйозний перелом в боротьбі з тероризмом, сепаратизмом і диверсантами. Вчора в Одесі відбувався мирний громадянський проукраїнський мітинг. Люди традиційно зібралися на цьому мітингу, українці Одеси, і не тільки українці, ті, які виступають проти московської агресії, ті, які засуджують намагання Путіна сьогодні стравити українців між собою і створити так зване штучне протистояння, штучний громадянський конфлікт.
Але на цьому місці появилися бандити, терористи. Причому найприкріше, що вони появилися фактично під керівництвом місцевої міліції одеської. Зокрема, одного такого полковника Дмитра Фучеджи, який привів тих людей на це місце, заступник керівника Одеської обласної міліції. І як потім з'ясувалося, що цей полковник і раніше постійно займав антиукраїнську, прокомуністичну, прокремлівську позицію, постійно переслідував українських патріотів. І зараз він організовував і прикривав отих терористів. І ці бандити-терористи напали на мирних одеситів, які традиційно збиралися з метою проведення проукраїнських заходів. В результаті було вбито 4 патріотів. Близько 100 були поранені, і сьогодні усі лікарні Одеси забиті пораненими людьми. Але українці, беззбройні, мирні українці, вони дали відсіч. Вони дали відсіч тим озброєним бандюганам, тому що українців було набагато більше. Українці погнали їх в їхнє логово, на так зване Куликове поле. Ті сховалися в будинку профспілок і потім самі ж вчинили провокацію, підпаливши той будинок профспілок. І я вам поясню, чому. Тому що почав горіти, в першу чергу, четвертий поверх. А докинути якийсь коктейль чи ще щось інше до четвертого поверху практично неможливо. Тобто ці бандюгани, а там, очевидно, ціла купа була всяких наркоманів на підпитку. Очевидно, вони собі влаштували таку забаву. В результаті, в тій пожежі, в результаті того, що почав горіти цей будинок профспілок, ціла купа тих бандитів, вона просто-напросто задихнулася чадним газом. Частина з них почала вискакувати з вікон, і близько 10 бандюганів, терористів, вони просто розбилися. Але найважніше, що відбулося, і найважніші висновки. Перше, повну відповідальність за стільки жертв, а всього тих жертв 42 в Одесі, несе безпосередній режисер того скандалу і того спектаклю. Це Владимир Путін і його кремлівська банда, яка постійно зараз намагається провокувати протистояння в Україні для того, щоб відчепити якусь частину України до себе. В Росії шалена економічна криза, а Путіну зараз потрібно задемонструвати і показати, нібито вони мають якісь здобутки. На превеликий жаль, це робиться за рахунок України.
І тому він несе безпосередню і персональну відповідальність і буде відповідати ще перед міжнародним судом, перед Гаазьким судом за злочини проти людства і за всі ці жертви українців і неукраїнців, які він безпосередньо організував тут на нашій території. Це Путін і це його кремлівське оточення, яке веде війну сьогодні, жорстоку війну новими правилами проти України. Наступне. Українська міліція, на превеликий жаль, вона далі і далі демонструє свою абсолютну бездіяльність. Звісно, що я не всіх маю на увазі. Звісно, що є українські міліціонери, бійці Національної гвардії, які сьогодні, от зараз, в ці дні проявляють героїзм, зокрема в Донецькій і в Луганській областях, де саме в ці хвилини відбувається активна фаза антитерористичної операції, операції, яку вже треба було давно завершувати, операції, яка має покласти край тероризму в Донецькій області. І дякувати Господу, маємо позитивні результати, хоча серед нас, серед українців, серед військових наших, серед міліціонерів є втрати. Сьогодні 5 людей ще загинуло. Вчора, ви знаєте, 4 пілота так само загинули. Сьогодні 5 бійців Національної гвардії загинули. Але терористів вже викурюють з Слов'янська, вже практично зайняті усі блокпости в Краматорську і зайняті відповідні об'єкти в Краматорську українськими правоохоронцями. І вежа телевізійна, і приміщення Служби безпеки України, і інші приміщення. Поступово, поступово антитерористична операція дає свої результати і дає свої успіхи. Але чому вона не могла бути раніше зреалізована? Тому що місцева міліція відмовлялася виконувати наказ. І ми розуміємо, що 4 роки Янукович так будував армію і міліцію. Він будував її таким чином, що вони мали служити йому. Вони були не правоохоронцями, а режимоохоронцями. І ясно, що після приходу іншої влади за один день, навіть за один місяць, вони ж не змінилися. Вони були такими самими. Відповідно, вони не хочуть служити українській присязі, яку вони давали. Але це значить тільки одне. Всі ці керівники міліції, СБУ, інших структур, військових структур мають бути не тільки звільнені з посад, вони мають бути віддані під трибунал.
Далі, ті підрозділи, які сьогодні, на превеликий жаль, не виконують накази, всі ті міліціонери, які стоять струнко перед російськими підполковниками і бажають їм здоров'я, мають бути звільнені з органів внутрішніх справ, без права подальшої можливості служити українському народові. І це очевидно. І то саме має статися з тими окремими представниками одеської міліції, зокрема і тими керівниками одеської міліції, які довели зараз ситуацію до того стану. Бо якби вони не прикривали сепаратистів і терористів, якби вони їм не допомагали, тим так званим колорадам, як їх там називають, то не було би стільки жертв. Я сьогодні зустрічався з багатьма одеситами, і мені розказували очевидці, коли міліція, після того, як обурені люди почали гнати тих колорадів до цього Куликового поля, міліція почала їх захищати. Наших людей не захищала, коли вони стріляли з вогнепальної зброї. Нашого одного свободівця, який під час обстрілу сховався за автомобіль, поранили з вогнепальної зброї, причому уявіть собі, що куля прошила дверки автомобіля, попала йому в ногу, в стегно, повністю перейшла через цю ногу, пробивши артерію. Дмитро Кіров сьогодні, активіст-свободівець, лежить в одній з одеських лікарень. Мені хотілося його провідати, але мене лікарі навіть не пустили до нього, тому що він без свідомості в реанімації зараз знаходиться. І таких поранених дуже багато є. Дуже багато є сьогодні по Одесі. Міліція тоді ніяких дій не вчиняла. Натомість, коли люди почали, озлоблені вже люди, вони почали гнати тих колорадів, то міліція захищала оцих так званих терористів і сепаратистів. І очевидці розповідали, коли міліція розходилася, за спин їхніх появлялися терористи, пускали кілька автоматних черг, міліція закривала. Причому позначки на рукавах деяких міліціонерів, червоні позначки були, червоні пов'язки. Так само були в тих терористів. Так само, як пригадуєте, коли під час Революції Гідності аналогічна ситуація була, тільки з жовтими пов'язками, з альфівцями, отими снайперами. Також деякі міліціонери там ходять з тими стрічками колорадськими. Відповідно, це теж підтверджує, що вони підтримують тих сепаратистів.